Внутрішньо переміщені особи Вінницької міської територіальної громади мають право на отримання компенсації за придбання та встановлення безперебійних джерел живлення. Сума компенсації з бюджету громади становить п'ятдесят відсотків вартості за придбання та встановлення, але не більше як сорок тисяч гривень. Потрібно звертатись та подати необхідні документи до прозорих офісів соціального спрямування за адресами проспект Космонавтів тридцять та вулиця Замостянська, сім. Але обов'язково має бути заява власника про те, що він не заперечує про встановлення такого безперебійного джерела живлення або договір найму оренди. Слід зауважити, що внутрішньо переміщені особи можуть скористатися даною програмою, якщо вони відносяться до однієї із категорій. Це мають право члени сімей загиблих, померлих наших захисників та захисниць, якщо сім'я є багатодітною, якщо сім'я отримує допомогу як малозабезпечена, також якщо це отримує допомогу як одинока мати, а також якщо це люди літнього віку, пенсійного віку та перебувають на обліку в нашому територіальному центрі надання соціальних послуг. А також якщо в сім'ї є дитина з інвалідністю до вісімнадцяти років і вони отримують допомогу державну, або важкохворі діти.